Доброго дня, мене звати Надія, я молодший технічний спеціаліст компанії corewin. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайку, а ми починаємо. Сьогодні поговоримо про один з модулів nvision, а саме модуль Network. Також у нас на сайті вже є доступні статті по кожному з модулів. Посилання на статтю по модулю Network залишу в описі під відео. Network дозволяє виявляти відхилення в роботі обладнання та прогнозувати потенційні несправності. Завдяки цьому можна мінімізувати ризики пристроїв і уникнути фінансових втрат, пов'язаних із непередбачуваними збоями. Ви можете виявляти такі пристрої, як маршрутизатори, брандмауери або кінцеві точки. За допомогою Network ви можете виявляти ці пристрої, контролювати їхню роботу, аналізувати статистику продуктивності та краще аналізувати свою інфраструктуру. З лівого боку ви бачите меню Devices. У нас є папочка Networks, Custom Maps, Departments і Smart Maps. Папочка Networks містить представлення виявленої IP-мережі. Ми маємо декілька типів цих maps. Але, перш за все, ми маємо розгорнути карту мережі. Вона створюється під час процесу інсталяції після сканування мережі nvision. Або ще один варіант: ми переходимо у Tools і натискаємо на Discover New Network. І запускаємо виявлення нових мережевих пристроїв, які будуть розташовані в конкретній підмережі. Папочка Custom Maps – це карта, створена адміністратором. Вона може містити будь-які хости, скопійовані або переміщені з будь-яких інших карт. Smart Map – це розумна карта, вона групує пристрої, які відповідають заданим умовам у певний момент часу. Smart Map базується на визначених користувачем фільтрах. Карта генерується у нас динамічно. І меню Departments дозволяє відображати реальну структуру контрольованої комп'ютерної групи в nvision. Таким чином, це спрощує перегляд, керування та створення звітів з вибраними пристроями. Список відділів має ієрархічну структуру, яка дозволяє відобразити взаємозв'язок залежностей організаційних одиниць. Перейдемо до деяких пристроїв, які працюють під час сканування мережі, до ваших власних карт. Допустимо, ви хочете побачити з'єднання між пристроями, які знаходяться в різних підмережах, або ви хочете розмістити пристрої на плані будівлі. Ви можете створити власну карту у папочці Custom Maps. Щоб створити карту, ми клацаємо правою кнопкою миші на Custom Map, New і натискаємо Map. Тепер можемо додати текст для нашої карти.
Test video map. Можемо вибрати шрифт, можемо вибрати розмір. Давайте виберемо якийсь гарненький шрифт. Хай цей буде. І можемо обрати колір. Можемо брати фіолетовий. І натискаємо ОК. І все, у нас з'явився наш текст. Тепер нам потрібно додати девайси. Ми натискаємо правою кнопкою миші на нашу карту і натискаємо Device. Сюди вписуємо адресу нашого девайсу. І це у нас буде, до прикладу, роутер. Натискаємо роутер і позначаємо його як критичний, щоб у нас був постійний моніторинг за ним. Натискаємо Add. Є, у нас додався роутер. Ми можемо віднести його до якогось з департаментів, до прикладу, віднесемо його в Tech. Так, і можемо додати якісь нотатки, до прикладу, напишемо, що це у нас тест відео роутер. Ось так. Так, і натискаємо ОК. Все, у нас, бачите, з'явився новий девайс. Ось цю іконочку ми можемо прибрати або можемо залишити. Також ми можемо додати у нас, перейменуємо нашу карту тест відео. Окей. Так, і давайте додамо комп'ютер. Так, і це у нас буде, до прикладу, Windows. Пишемо Important, натискаємо Add. Є, і віднесемо його в відділ Sale, до прикладу. І натискаємо ОК. Все, ось він у нас є, і ми можемо їх поєднати за допомогою інструменту. І все. Вони у нас будуть разом. Далі, так як ми додали ці девайси в наші департаменти, ми можемо подивитися. Відкриваємо департамент Tech і бачимо, що у нас тут два комп'ютери і один роутер, який ми додали. І також у Sale відділі у нас з'явився комп'ютер. Все вірно. Повертаючись до відділу Departments, ми можемо створювати департаменти таким самим чином, натискаючи на Departments, New і створити департамент. І ми створюємо тут, описуємо, до прикладу, новий, нехай це буде Home Office.
Home Office. І натискаємо ОК. І бачите, у нас створився новий департамент, і вже від нього ми можемо створювати додаткові, до прикладу, піддепартаменти, наприклад, Home Office Надія. І натискаємо ОК. І в нас з'являється піддепартамент цього Home Office. Так само тут ми можемо додати або перейменувати його, можемо тут перейменувати, додати опис також, або можемо додати новий департамент, до прикладу, бренд. І все так само, все ми так само можемо сюди додавати пристрої, і нам буде легше відслідковувати потім і робити звіти, до прикладу, по департаменту, в якому стані перебувають девайси. Так, і останнє, про що ми не поговорили ще, це у нас Smart Maps. Smart Maps відрізняється від традиційних своєю динамічною роботою. Тобто ми клацаємо правою кнопкою миші на Smart Maps, New Smart Map. І у вікні властивостей Smart Map Name ми вводимо ім'я Test Video Map. Ми можемо обрати або з випадаючого меню фільтрів для створення нової Smart Map, або ми можемо створити новий, додаємо йому ім'я Test Video. Тут також ми можемо обрати, написати якийсь опис. Тут ми обираємо департаменти і хай буде тех. І натискаємо ОК. Тобто він буде збирати інформацію з нашого департаменту. Є. І натискаємо ОК. Все, і ми бачимо, що в нас підтягнулася карта нашого департаменту, і буде по ній динамічно, якщо буде щось додаватися, також буде додаватися в цю карту. Також варто наголосити, що у випадку Smart Map неможливо налаштувати елементи вручну, тобто смарт-карти створюються автоматично, тобто вони, як ви бачили, підтягуються з заданих нами фільтрів. Також ви могли помітити, що у нас є помічені девайси червоним кольором. Деякі девайси у нас можуть бути позначені жовтим кольором, деякі червоним. Ті, що позначаються червоним кольором, це критичні девайси, тобто ті, які не працюють належним чином. До прикладу, ми бачимо, що у нас цей девайс Down 49 днів і 9 годин. Тобто він був вимкнений або виведений з ладу і не виходив на зв'язок вже 49 днів. Також ми можемо переглядати всі девайси у вигляді списку. Також ми бачимо, у нас помічені девайси червоним, це ті, які не виходили на зв'язок, синім – це ті, що добре працюють. Network – це візуалізація пристроїв на карті мережі, що є першою частиною мережевого модуля, але після виявлення пристроїв, що працюють у вашій інфраструктурі, ви можете контролювати параметри їхньої роботи. Що ж, ми загально ознайомилися з модулем Network. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Посилання на статтю та на повний огляд продукту nvision ви знайдете в описі під відео. До нових зустрічей!